Всім вітання, покажу роботу, зроблені нами на даний час. Наша півхата зовні вже готова. Тут ми залили фундамент під паркан, потім прикрутимо таку сітку на стовпчиках, панелі такі. Залили колони железобетонні, фотоелементи лишили підрозетники. Тут фотопідрозетник на ключ, тут на лічильник під електрику, тут відеодомофон і тут почта. І з другої сторони буде забиратися. Поставили такі штуки, все з гофрою поз'єднували. Тут будемо ставити теж такі, типу, ящики на мотори, щоб розкривалися ворота. Йдемо далі. Вхід в хату. Давайте почнемо з підвального поверху. В підвальному поверсі вже встановлена плитка на підлозі. Стіни вже всі помальовані. Встановили вчора двері металопластикові. Відкриваються. Тройне скло. І москітна сітка висувається. Висувається. Відкривається навіть в такому положенні. Там буде кухня, тут буде великий стіл для гостей, кондиціонер в коробці. Можна зразу не встановлювати, можна прикрити. Плитка на підлозі вже стоїть. Тут будуть розсувні двері, ховаються в стіну. Тут буде кабінет, так як господар айфішник чи айтішник. Він собі зробив тут кабінет, теж кондиціонер. Тут все помальовано, стіна другого кольору. Сходи, які йдуть до гори. Тут буде типу підвальне приміщення для закруток, всяких штук. Тут буде постірочна, душова, туалет, все є, коли буде світло, покажу. І це ящик зроблений для збирання вологості. Буде машинка для збирання вологості, і тут буде йти конденсат вниз. Піднімусь по сходах до гори. Все біле, помальовано в білий колір. Гребінка на теплу підлогу. Білий колір, поруччя вимуровані. Це перший поверх. Тут буде розміщатися кухня. Навіть тут вікна вже поставлені. Вікна такі.
Відкривається так. Зверху стоїть сітка від комарів. Ну, установлено всюди. Вхідні двері вже стоять. Тут зал. Вигляд такий після покраски. Туалет гостовий, тут буде тільки унітаз і умивальник. Вже плитка стоїть на стінах. Помальовано в такий зеленкуватий колір. Тут гараж. Теж вже плитка стоїть. Помальований. Електрика буде ще третій етап остатньої електрики, де все буде підключення. З вікнами вже так трошки нічого дивиться. Тут в салоні вікно з виходом на балкон. Розсувається, типу, відкривається ручка вниз і розсувається. Тут також є москітна сітка. Засувається сюди і розсувається. Там про ціни фірми це не говоримо, це не реклама. Хочу показати, як встановлюємо блоком. Вже навіть налічники поставлені. Все просиліконно. Це металопластикові вікна, не дерев'яні. Йдемо на другий поверх. Вікно на сходах. Також відкривається, також москітна сітка є. Відкривається в двох положеннях. Йдемо далі. Виходимо вверх, зустрічаємо нас невеличкий коридор. Вперед ванна кімната. Двері розсуваються в стінку. Плитка вже стоїть, плитка керамограніт 60 на 1,20 м. На стінах стоїть висота 1,20 м. І тут душова кабіна, вхідна група. Стоїть вище душу. Зараз останні декілька років всі ставлять висота приблизно 1,20 м. Чому? Тому що хочуть, стіни можна поправити, а плитку ніколи не поміняєш. Ну, приблизно на 20 років ставиш, на 30. Стіни можна помалювати на другий колір, якщо хочеш. Тут кімната, вигляд такий. По кольору це все покраска, тут нема десь декоративної штукатурки. Вікна такі, як я показував. Всі відкриваються, всі з москітними сітками. В двох положеннях. Трьохкамерні стеклопакети.
Тут машинка установлена на повітря, там, на охолодження, на обігрів. Ця кімната зроблена так. А нагадую, тут в копії двоє дітей. Напевне, що це зроблено для хлопчика. Там, де розовеньке, зроблено для дівчинки. Тут спальня батьків. Гардеробна з розсувними дверами всередині. Тут будуть підключатися центральні коробки електрики, антени. Вигляд такий, вікно таке. Також відкривається турне відкриття. Також є сітка. Ну і може бути тут в двох положеннях. Так і так. Ну, на даний час вигляд хати такий. Я думаю, з понеділка тут почнуть робити підлоги. Тут все буде плитка на підлозі. І такий коридор такого кольору. Якось так.